Харківщина лишається і буде науковою столицею нашої України. Як військова адміністрація, як обласна рада, ми завжди говоримо про те, що на сьогодні наші керівники вузів, наші колективи зробили все для того, щоб зберегти свій науковий педагогічний потенціал. Вони зробили все для того, щоб абітурієнт мав бажання і подавав документи, незважаючи на те, що навчання онлайн. І це говорить про те, що наші виші користуються не просто попитом, наші виші не втрачають свої рейтинги, а набирають тільки обертів. Тому що ми показуємо приклад колективам з інших регіонів нашої країни, з інших країн світу, коли Харківщина кожного дня потерпає від ворожої навали, від ракетних обстрілів, а її університети виші приймають абітурієнтів не менше, ніж до того, коли була війна, це говорить про те, що у нас дуже-дуже високий науковий потенціал.